Samsung J сім, дев'ятсот п'ятдесят ціна, чорненький колір, простенький телефон для простих задач. Є роз'єм на наушники три і п'ять, мікророз'єм. Ось такий по стану показую. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти на нього захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон J сім Neo. Дев'ятий Android встановлений і показую ще по пам'яті. Так, оперативна пам'ять. Простенький телефон, чисто як для дзвінків можна використовувати, я думаю, спокійно. два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тут шістнадцять ніби. Так, шістнадцять гігабайт. В комплекті йде сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Як бачите, все працює непогано. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір завжди по смартфонах. Або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.